Синоптики прогнозували українцям хмарну й дощову погоду. Однак природа знову внесла неочікувані зміни. Тепер найближчими днями слід чекати теплу та суху погоду на більшій території країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, одинадцятого травня, у четвер, опади майже повністю покинуть країну. Дощі залишаться лише в Харківській, Луганській та Донецькій областях. А ось вже на решті території країни переважатиме суха, але все ще хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то вночі все ще буде холодно, лише від плюс двох до плюс шести градусів тепла, а в денний час доби на пару градусів потеплішає. Так, вже по всій Україні повітря буде прогріватися до плюс чотирнадцяти плюс сімнадцяти градусів тепла в день. В Одеській та Херсонській областях до плюс вісімнадцяти градусів, а на Закарпатті взагалі до плюс двадцяти градусів тепла. У Києві одинадцятого травня вдень очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс сім плюс сімнадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!